Доброго раночку усім. Сьогодні він по дощі такий прохолодний, хочу вам сказати. Але у мене він приємний. Чим? Тим, що виходжу на город із заступом. Ось заступ. І виходжу на город з отаким цілим списком. Зараз чекайте розпакувати. Цілісіньким списком на квіти на замовлення. Дуже щиро вам вдячна усім, хто замовив квіточки. Уже декому навіть сьогодні відписувала, щоб трішки зачекали. Я накопаю замовлень, які є, і тоді буду бачити, що лишається. Слухайте, гарні замовлення на аквілегії. Дивилася у Фейсбук допис, зараз дуже багато хто фотографує цю красу. І такий допис, що старі бабусині квіти повертаються у моду. Що правда, хочу вам сказати, то правда. Аквілегії, водозбір. Такі вони зараз популярні, тому що он квітують як розмаїто. От, і дуже гарно. Тому я зараз буду накопувати. Є на дзвіночки замовлення, є замовлення на алісум, ось той, що, чи алісум, як правильніше, той, що жовтіє попереду. От, на платикодончик, гвоздички. Тому, одним словом, зараз буду і на ромашки. Тому в мене зараз ось така приємна місія. Накопую квіточки, понакопую, поформую замовлення, а тоді буду бачити, що лишається. Тому що хочу сказати, що таке трішки замовили. Ось такий супер набір. Сподіваюся, що все буде добре, що сподобається. Буде їхати у Чернігівську область. Пані Катерина, величезне спасибі. Забираю квіти для того, щоб пакувати, і від мене вам обіцяні подаруночки з іншого садочку і з парничка. Ось така краса буде їхати у Вінницьку область. Щиро дякую.
А ось такий чудовий набір поїде у нас у Полтавську область. Плюс сюди ще один гібіскус махровенький. Слухайте, кому що, я квіти з самого ранку накопую, а мій рибак з досвітньої рибалки йде. Дивлюсь, миску велику ставить. Що це воно має бути? Ох ти! Ото порибалив на славу. От що значить рибалка досвітня. Не з цього, не з обіда, не в обіді і не вечір.
Скільки штук?
Молодець.
7.
7. Вечера. Все, вечера з тебе. Чистиш, жариш, бо мені нема коли, Юра. Я займаюся квітами. Що мовчиш?
Я на рибу.
<laughs> І знову доброго дня. Ну що, друзі, відправила я усі замовлення, які у мене були на Укрпошту сьогодні. І зараз пакую ще кілька замовлень на нову пошту. І того сьогодні географія моїх квітів, друзі, наступна. Квіточки відправилися і будуть відправлятися Чернігівська область, Полтавська область, Київська область, Львівська область, Вінницька область. Я щиро, щиро вдячна усім, дорогі мої, за ваші замовлення і хочеться побажати єдиного, щоб вас квіточки тішили, щоб вони у вас гарно приймалися. А з моєї руки, як мені вже неодноразово кажуть, приймаються легко. Кажуть, Наталка, рука в тебе на квіти легка. Тому мені хочеться побажати вам, щоб легко приймалися квіточки. Поки відправляла на нову пошту, вже так кількома, на Укрпошту, кількома словами скажу, що мало не спізнилася. От, попаковані були квіти, <laughs> все порозписувано куди де, а машина вже мала від'їжджати. От, і ми вже, я і працівник, ну, вже дуже гарнесенько просили, що зачекайте 2-3 хвилинки, і ми бігом <laughs> під стола, але нічого, кілька хвилинок почекав, і ми все встигли. Все поїхало сьогодні, і нова пошта теж везу сьогодні. Ну і ще раз побажання, хай приймуться легко і хай тішать довго.
Якийсь Дімон,
Ось ми в дорозі. Пасажирів на задньому сидінні, я і квіти.
будеш машину чистити.
Тут все чистенько і акуратно.
Я побачу.